Лучанину Юркові ще не виповнилося два роки, а він уже змушений боротися за життя. У хлопчика з народження проблеми з серцем. Йому необхідна складна, дороговартісна операція, на яку у родини немає коштів. Допомогти зібрати гроші на порятунок Юрка вирішили студенти та викладачі Інституту мистецтв Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки.
Студенти та викладачі Інституту мистецтв Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки організували в обласній бібліотеці для юнацтва благодійну виставку ярмарок різдвяної атрибутики «Зимова казка». Всі отримані кошти спрямують на порятунок маленького Юрка, який потребує складної операції на серці.
Мета цієї виставки – допомогти дитинці нашої колеги. Чому, власне, наші студенти так активно відгукнулися, викладачі. Дитина потребує дуже складного лікування і дуже великих коштів.
Після операції, запевняють лікарі, хлопчик зможе гратися, навчатися і займатися усім, чим займаються звичайні діти. Зможе, якщо його рідні встигнуть назбирати чималу суму грошей.
Йому потрібна операція. Вже одну операцію він пережив, і слава Богу, і тепер треба ще десятки тисяч гривень для подальших операцій, для того, щоб він жив. Дуже важко, вони лишилися на самоті, мама і бабуся. І е, зараз, коли навіть грипом захворієш, то це шалені суми, коли йдеш в аптеку.
Благодійна виставка ярмарок різдвяної атрибутики «Зимова казка» в обласній бібліотеці для юнацтва триватиме до Різдва. Студенти, які виставили на продаж свої роботи, сподіваються назбирати якомога більше грошей.
Ми вирішили просто е, зробити благодійну таку акцію, ніби ці гроші, ці всі пожертвування будуть віддані для мами хлопчика.
Ці гроші підуть Юрчику маленькому, дитина, в якої проблеми серйозні з серцем, потрібна операція, і тому ми вирішили долучитися, власне кажучи.
Якщо у вас немає змоги придбати різдвяну атрибутику, ви можете переказати кошти на картку бабусі хворого хлопчика.